Вітаю, Роман, вітаю, Олексій. В принципі, те, що говорить Ганна Маляр, це є правдою. Так, наші просування є в районі Бахмута, це на флангах з району Богданівки, і тут, якщо брати правий фланг, це туди в район Кліщіївки. От, так званий район Літачка, або який вже відомий місце боїв. Що дуже, я б це назвав другою битвою за Бахмут, тому що перша частина, скажімо так, закінчилася, це десь, мабуть, середина травня, отак би я відзначив це. А що стосується зараз, то наші зайняли дуже хороші позиції на флангах, саме на панівних висотах, що дає змогу Збройним силам України тримати під постійним вогневим контролем і комунікації противника, і його позиції, вибивати бронетехніку, живу силу. І я це побачив, так, приїхав до хлопців якраз на правий фланг, на позиції на околицях Бахмуту, і подивився, як працюють і наші штурмовики, і наші артилеристи, і танкісти. Є перевага, вогнева перевага, противнику не дають продихнути, є достатня кількість сил, резервів, всього, що необхідно, аби задушити ворога. І саме оцей вогняний капкан, в який потрапили російські війська, зокрема зараз кадрові, оці десантники, які зайшли, щоб цей вогняний капкан перетворити, я сподіваюся дуже, на капкан остаточний, що захлопне їм вихід з Бахмуту. Будемо дивитися, Збройні сили України роблять свою роботу, і що відзначу, що зараз ми почали вигравати в контрбатарейній боротьбі, тобто взагалі українські артилеристи ж завжди були на високому рівні професійному, майстерності. А зараз, коли у нас все більше зброї західних зразків, зброї наших союзників, і ми маємо зараз відчутну саме технологічну перевагу, якісну перевагу. І це дозволяє знищувати ворога і вигравати у нього цю артилерійську дуель. І росіянам дуже важко протистояти цьому. Звісно, що ворог зовсім не слабкий, тут не треба собі сподівання, що якісь зараз будуть прориви там на 10 кілометрів, там в район Соледару миттєвий або в обхід за Бахмут з району Кліщіївки. Вигризається кожен метр, десятка метрів, сотня метрів. Але це проламується оборона противника, і коли вдасться проламати її на флангах остаточно, я думаю, там має бути полегше. Ну а мені, як військовому журналісту, дуже важливо було опинитися саме там і побачити це все, і побути з хлопцями, і на собі знову ще раз відчути непростий солдатський хліб. Тому що Все падає на плечі простого піхотинця, і я був на цих позиціях. Хлопці кажуть, хочеш вижити, бери лопату, копай собі індивідуальний окоп.
Копай. Копай.
Я його копав, і це все ще прискорюється, коли тобі прилітає поряд або від танчика прильот, або відпрацьовують десь гради, міномети, арта ворожа, і ти копаєш несамовито аж до центру планети. Тому треба завжди пам'ятати, що ці трудяги війни, вони є саме запорукою нашої перемоги. Стійкість українського піхотинця, вона зараз переламує хід битви, Бахмутської битви. От як би я оцінив цю ситуацію, яка зараз біля Бахмута і навколо нього.
Я поки Рома дозріє з запитаннями, в нього
Я не дозрів запитанням, я тобі віддав правління.
їх завжди купа.
Кермо. Хотів нагадати, що тут стоїть QR-код, і Тарас тут має рацію, та? І треба пам'ятати, що ті, хто є там на фронті, вони завжди потребують будь-якої допомоги в тилу. Це завжди працює. Не можна всіх взяти і поставити на лінію фронту. Тут є гарячі голови, які, що, відсиджуєшся, типу, я тебе запхаю, типу, туди, в окоп в Бахмуті.
Та ти взагалі в Празі.
Я в Швейцарії.
А, ти в Швейцарії вже, ну окей.
Так. Ну, разом з тобою. От. І тому не забувайте про QR-код, тому що ми збираємо гроші, допомагаємо, чим можемо тим людям, яких знаємо конкретно. От якщо у Тараса теж виникнуть якісь потреби, насправді, як у журналіста, який там напередку працює, то для цього є оцей фонд на ЗСУ. Тому ЗСУ це в широкому розумінні. Розумієте, у нас є державні фонди, у нас є недержавні фонди, всі працюють по-різному, є корупція в армії, це ми теж знаємо. І тому ми хочемо директивно збирати гроші. Не забувайте про цей для нас надзвичайно важливий фонд. Наш фонд на ЗСУ. Тут звідти йдуть гроші лише тим, кого ми знаємо. Далі продовжуємо.
Я поки не перейду до такого занудно розумного питання, яке одне є у мене, і хочеться перевірити аналітику журналу «Економіст» по напрямку і загальному нашого контрнаступу, і по Херсонському, зокрема, і ми до цього перейдемо за пару хвилин. А поки я слухав розповідь Тараса Деркача про те, як він окопувався зараз на Бахмутському напрямку, і про хліб солдата, який більшість наших глядачів розуміє дуже добре, у мене питання до тебе, друже, таке. Скільки, от так, по відчуттям, скільки окопів на тиждень індивідуальних має вирити зараз солдат по цьому напрямку? 5, 7, там щодня ти маєш переокопатися, змінивши локацію, чи ще більше? От просто для того, щоб наш глядач і ти з них, хто не на фронті саме зараз або не були на фронті раніше, розуміли насправді, що це означає рити окопи. Це не окоп, який ти риєш, будуєш там собі землянку, вішаєш там картинку з журнала Playboy і робиш собі полочку, куди ти ставиш люльку. Да? Це про інше геть. І от розкажи про цю інтенсивність і про кількість окопів, які один землекоп, він же піхотинець, він же стрілець української армії має вирити за тиждень, скажімо.
Ну, якщо я знаю один підрозділ, якщо ти 5 разів міняєш позицію на тиждень, ти 5 разів маєш рити собі індивідуальний окоп або траншею, тому що є поняття індивідуального окопу на одного, на двох, є поняття траншеї, коли треба поєднувати окопи ходами сполучення, аби пересуватися і маневрувати під танковим, артилерійським, мінометним вогнем противника, аби далі виконувати свої завдання. Тому скажу так, що іноді доводиться на 5 днів, якщо 5 разів змінюється позиція, 5 разів копати. І копати не просто там по пояс, а копати бажано по плечі. І робити все відповідні ніші, східці, проходи, запасні позиції, це теж треба робити. От така от ситуація, Олексій.
Все чітко. Ну, власне, як книжка пише, але ну, не всім це зрозуміло. Тарасе, таке питання. Я дивився сьогодні, вчорашню, але актуальну, я думаю, на сьогоднішній день аналітику «Економіста». Єдине,
Я от якраз підтягнув версію, вона от зараз є.
єдиний такий, я б сказав, адекватний, з того, що я бачив по західних ЗМІ, аналіз того, кому це вигідно, я зараз йдеться про Каховку, йдеться про той напрямок, а кому це вигідно, кому це не вигідно і що це може призвести. Вони зробили хорошу інфографіку, та, дякую, Романе. Власне, заголовок цієї інфографіки трошки надто спекулятивний, багато обіцяє, насправді трошки клікбейтовий, як каховська ситуація з дамбою змінить географію військову тепер. І я зацитую цитату з цієї публікації. Кому цікаво, може загуглити за цим тегом і знайде цю статтю. Стаття адекватна, я її зачитаю зараз і перекладу по ходу справи ці кілька тез. І почуємо на цю тему думку, власне, кращого, як на мій погляд, воєнкора сьогоднішнього часу і аналітика дуже якісного Тараса.